Сенсорна доріжка від торгової марки HEGA. Ідеально підходить для сенсорної інтеграції. Широкий спектр сенсорної стимуляції та, головне, матеріал, що легко використовувати та дуже легко чистити. Головні відмінності сенсорної доріжки від торгової марки HEGA. По-перше, що всі елементи на липучих стрічках. Саме фахівець при роботі з дитинкою буде вирішувати, який елемент та кількість елементів, які потрібно використовувати саме для цієї дитини, саме на цьому занятті. Всі наповнення кожного елементу різне. Здесь у нас гранули, шарики. Тут у нас длинна, крупна дерев'яна стружка. Чуєте, як хрумтить? А ось тут у нас дишище облачко. Але аератори та додаткові отвіри дозволяють навіть стрибнути на цю подушку. Наявність дерев'яних елементів. Вони також кріпляться до доріжки липкою стрічкою. 1, 2 дозволяє або установити саме для кроку обидвома стопами, або по черзі таким чином активувати дитину, зробити крок. Ці особливі елементи використовуються як для кроку стопами, а також як важільки для рук. Таким чином, коли ми просимо дитинку тримати ручки перед собою з важельками по ширині або тільки одну руку підняти, то саме такий елемент дозволяє дитинці контролювати рух свого тіла. Якісні матеріали, практичність, природність, натуральність, яскравість, ефективність та все саме краще від торгової марки HEGA для результативного заняття.